Івано-Франківськ приєднався до міжнародного руху «Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш». Відвідувачі місцевих кав'ярень тепер можуть анонімно пригостити один одного підвішеною кавою. Якщо на закладі або всередині є ось такий дизайнерський логотип, значить, тут діє ця особлива соціальна гра. Її учасники наголошують, це не благодійність, а просто подарунок. І підвішують вже не лише символічну каву, але й інші напої та навіть страви. З переліком підвішеного можна ознайомитися на спеціальній дошці.
Найбільше людей, які реально цю каву підвішують. В меншості її беруть, але підвішують дуже багато людей, дуже багато бажаючих. Ми обновляємо цей список кожен день. Люди вирішили підвішувати все, що завгодно. Це був мед, вершки, молочні коктейлі. Почали навіть, навіть десерти підвішувати. І какао. Насправді, ну, це дуже добре, що ми розширили, розширили це підвішування. Ми вийшли з рамки підвішеної кави і, і підвішили все наше меню.
З середини грудня підвішену каву можна знайти в чотирьох кав'ярнях Івано-Франківська. Ініціатори впровадження такої ідеї кажуть, повноцінно вона зможе запрацювати лише в тому випадку, коли стане масовою та звичною. І розраховують, особливо у ці святкові дні, на підтримку людей, а певною мірою навіть на диво.
Свято якоїсь доброти, комусь хтось подарунки робить, відповідно, такий самий подарунок, глянувши просто на роздатковий буклет, що ви маєте можливість просто щиро віддати і так само щось отримати. Людина, коли отримує, вона з радістю віддає. І враховуючи, що зараз свята, то я думаю, ще активніше буде відбуватися це все, і акція буде таких масштабів набирати. Зараз ведемо переговори з власниками, от всі охоче відгукуються. От чотири заклади, це буквально за один день в п'ятницю ми домовились. Вже завтра буде більше, більше і більше.
Вперше про старовинний звичай, який шанували власники середземноморських бістро, написав у своєму романі один з італійських письменників. Тамтешні клієнти часто купували дві кави, випиваючи при цьому тільки одну. Іншу бармен записував собі на дошку для випадкового небагатого відвідувача. Інтернет-блогери підхопили тему та розповсюдили у всесвітній мережі. Завдяки цьому так звана підвішена кава з'явилася і в Україні.